Три роки тому колишній моряк флагману військово-морських сил України фрегату «Гетьман Сагайдачний» Олег Пауков привів свою доньку Діану до секції вітрильного спорту міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради. І з того часу дівчина стала підкорювачкою стихій води і вітру. Наразі вони стануть ще більшими її сателітами на тренуваннях і перегонах, адже готуватися до змагань і брати в них участь Діана буде на новенькому сучасному двомісному човні від італійського виробника «Кадет», що їхньому навчальному закладу, серед інших, придбало відділення Національного олімпійського комітету у Дніпропетровській області.
Надали новий човен. Е, Це покращить наші, наші результати і сподіваємося на подальші гарні результати на чемпіонаті України, який буде от е, скоро, одинадцятого вересня. Поїдемо, будемо змагатися.
Обновкою від відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області одномісним човном «Оптиміст», виготовленим у Польщі, тішиться не по роках титулована дворазова призерка чемпіонату України з вітрильного спорту серед юнаків та молодших юнаків у цьому класі Ярослава Слободян, яка говорить, що він дасть можливість здобувати нові перемоги і завойовувати медалі.
Хотів би подякувати за те, що придбали цей човен. Мені він дуже подобається. Човен стане для мене гарним знаряддям для тренування та майбутніх перемог.
Дівчаткам та їхнім ровесникам з таким придбанням десь трохи мимохідь по-доброму позаздрив їхній старший колега по навчальному закладу Єгор Самарін, для якого разом з Єлизаветою Василенко нинішній сезон видався доволі успішним, адже вони екіпажем вітрильника чотириста сімдесят стали переможцями етапу Кубка світу «Олімпійська частина» знаменитої Кільської регати. І наразі серйозно та рішуче вони налаштовані не тільки відібратися і стартувати на Олімпіаді дві тисячі двадцять восьмого року в Лос-Анджелесі, але й поборотися там за нагороди.
Ми дуже потужно почали цей рік і дуже потужно його будемо закінчувати. Наразі готуємося до чемпіонату України, який пройде в Черкасах в кінці цього року, в кінці цього місяця, щось я далеко пішов. Наша головна мета там показати найкращий результат для того, щоб мати на наступні чотири роки фінансування. Хочемо подякувати Національному олімпійському комітету за те, що почав підтримувати нашу молодь. В цьому році були закуплені човни для молодого покоління, клас «Оптиміст», клас «Кадет». Раді те, що вітрильний спорт, популяризація вітрильного спорту з кожним днем все більше і більше.
Звісно, таке потужне адресне капіталовкладення додає наснаги у роботі, вселяє оптимізм і віру в успіх і тренерсько-викладацькому складу міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради, адже отримане сучасне високоякісне обладнання інвентар дасть можливість проводити заняття, навчати, готувати і виховувати вітрильників гарного рівня, здатних боротися за нагороди престижних міжнародних регат впритул до чемпіонатів Європи, світу та Олімпійських ігор.
Хотілося подякувати Олімпійський комітет Дніпропетровської області та обласну федерацію які допомогли в придбанні цих човнів. Е, Вони в дальнейшем е, нам допоможуть ну, доволі гарно виступати на всеукраїнських змаганнях, е, а також на міжнародних е, регатах.
Дуже приємно, що наш е, Олімпійський комітет, Національний олімпійський комітет Дніпропетровської області звертає увагу не тільки на спорт вищі досягнення, а й на дитячий, скажімо так, спорт. Ці човни нам дуже допоможуть е, виступати на високому рівні, бо вони сертифіковані для чемпіонатів світу, Європи, і ми можемо на міжнародних змаганнях на них, ну, достойно показувати результат. Так що велика подяка і дуже добре, що так складається все.
А загалом відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області на чолі з Михайлом Кошляком заклало, якщо і не першу цеглину, але без перебільшення потужну будівельну конструкцію у зведення споруди ще донедавна відомого на весь світ вітрильного спорту Дніпропетровської області, який за такого ставлення, допомоги і розбудови вже незабаром знову повернеться до виступів і перемог серед еліти.